Як Садовий у Львові зробив стрільницю, гольф-поле і забув про каналізацію. Знаєте, як то кажуть, стріляли з лука, грали в гольф і втопилися в гімні.
З самісінького ранку мешканці рятують свої автівки від підтоплення. Машин було до десятка. Зараз евакуюють останні.
І отак зараз виглядає у Львові, тому що Андрій Іванович вчергове несистемними речима піариться, натягує на себе всіх людей, котрим реально потрібна допомога, він цієї допомоги не забезпечує, але вони потім і нічого сказати не можуть. Знаєте чому? Бо перше, що робить Садовий, то всіх затягує на свій балкончик.
Всім доброго дня.
От він затягнув на балкончик, ну таке враження, знаєте, що скріпив то, сфотографував з чашками кави, у вишиванці, на всі телеканали. І людина ж потім навіть не може сказати, що він гандон, бо сфотографувалися вже разом. І навіть не може протестувати, що я тону в гамні разом з машиною. Про ці речі бояться говорити, бо Андрій Садовий разом з Катериною захопили настільки медійний простір, що нема кому протидіяти. Ну хто йому буде протидіяти? Господар свободи Пупс? Так у них спільні інтереси, і вони дерибанять між собою ті чи інші речі. Ну бо ви кажете, Садовий протидіють Пупсу і всім решту. А як тоді купляли оці готелі «Жорж», будинок книги та інші приміщення? Не з погодження Садового.
З'являються люди, які починають баламутити, щось розказувати, всяку несенітницю.
Чому Андрій Іванович міг робити, а умисно не робить? Якщо почати робити ґрунтовні фундаментальні речі, ну, до прикладу, так, запустити програму правдивої реконструкції каналізаційних систем у Львові. Ну, ти ж про те не будеш розказувати кожен день, розумієте? Ну, один раз там Андрій Садовий вдягне шолом і спуститься і покаже, як каналізацію ремонтують. Ну, другий раз, ну, третій. А воно мільярди все коштує. Системні речі для реконструкції міста коштує мільярди. Ну, четвертий, перекопаєш все місто Львів. Кому подобається перекопане місто Львів? А тут заходите на площу ринок, ТЦК нема, квіточки ростуть. І цією картинкою всю Україну годують і розказують, що це Львів і що це Садовий. А про корки двогодинні на вулицях, про те, що затоплені системно машини, про те, що нема вільного простору для життя, для того, щоб діти росли, ніхто не говорить. І
Пильність – це то, що нам сьогодні потрібно.
Садовий ж розуміє, ну на каналізації не попіаришся, а про стрільницю, яка на момент, коли він її піарив, не мала ліцензії, говорили скільки? 2 тижні. Про гольф-поле на сміттєзвалище скільки говорили? Ще 2 тижні. Зараз буде ще цікавіше, кого найняв Садовий, щоб його штучно критикували, аби навіть цю нішу ніхто не зайняв.
Не соромтесь посміхатися.
Тих, хто реально починає критикувати, Він по них зразу починає робити розслідування. Там на 24-му, на Західнеті зразу багато-багато розслідувань і створює собі кого? Правильно, він створює штучну опозицію. Вони приходять і роблять дебільний вигляд. Тобто ключове, щоб вороги, ті, яких створив сам Андрій Іванович, вони виглядали от максимально по-дебільному. З тими одинаковими плакатами, вони мають всі бути одинакові, показані як на поліграфії, з одинаковими фразами і бажано з скляними очима. От виходить якийсь типу псевдолідер, який ніби є в опозиції до Садового і каже: я проти Садового, ми змінимо місто, все буде добре, ми його рано чи пізно поборемо. І розумієте ж, як у суспільстві? Суспільство прислухається до інтелігенції, до лідерів думок. Та інтелігенція, яка лишилася, навіть якщо вона не спроможна протидіяти Садовому і лідеру думок, то вони от дивляться на ту штучну опозицію, кого створив Садовий, як вона повторює одноманітні фрази з тими скляними очима і розуміють, що це трагедія.
Бажаю всім здоров'я.
Та людина не то, що не усвідомлює, як каналізацію там поміняти у місті, та? А вона, в принципі, не усвідомлює, що там йому треба мінімум 12 профільних заступників, аби у місті через 2 тижні просто світло світило і текла вода. Розумієте? Елементарні речі. І цим маніпулює Садовий, тобто вчасний скринінг, вчасний зріз, чи у нього часом не з'явилися сильні потужні команди. Якщо з'явилися, їх треба завести, перевести, знищити. А потім, якщо до тебе приходять правоохоронці, скласти руки, тут справа кіт, зліва Женя Бойко з образами, завернути очі і сказати.
І нехай Бог нам допомагає. Слава Україні!
Далі йдемо по комунікаціях, по інженерних спорудах. Чому вигідно в хаосі тримати постійно місто? Ви думаєте, хтось комусь компенсовувати буде кошти? Ні, Садовий вчергове вийде на телеканали і скаже, то стихійне лихо було.
Дай Боже всім здоров'я!
І все. І буде по всіх судах відправляти своїх представників, а де не допоможуть представники, бо суддя скаже, слухайте, ну та тут ж є чітка халатність, ну то суддям квартира знову видати. По комунальних підприємствах, чи був чіткий опублікований аудит. Зараз мешканці, мабуть, спитаються, а що ми маємо до комунальних підприємств, на що нам то взагалі в то вникати і все інше. Ну, давайте візьмемо лише Львівводоканал, так? Ніхто ж не задається питанням, що з Карпатського водогону, умовно, втрати більше 40%. Ви скажете, то Андрій Іванович казав, що то водогони старі, все тече, протікає. Я не буду говорити чітку торгову марку мінеральної бутильованої води, котру вам продають під начебто брендом мінеральної води за великі гроші.
Але, ймовірно, воно наповнюється з того водогону у тій бутлі і вам продається за ті великі гроші. Не хвилюйтеся за своє здоров'я, найголовніше, бо з карпатського водогону правдиво іде мінеральна вода. Ну просто на тому заробляє Андрій Іванович і його довірені люди з Львівводоканалу. І звідти беруться втрати. Так само з перевізниками, так само з ремонтами доріг, там, так само з бруківками. Це великий бізнес. Ви звинувачуєте Садового в корупції, а чого його ніхто не зловив за руку, що він вимагає гроші? Бо він не вимагає грошей. Це правда. Садовий ні у кого не вимагає грошей і не бере грошей. Бере певна частина ідіотів та телепнів з депутатського корпусу, яких потім документує Садовий та його люди і шантажують, коли вони мають себе вести покірно та чемно. Андрій Садовий має вже величезну розгалужену мережу своїх представників в усіх напрямках бізнесу. І вони заробляють на офіційних коштах, котрі заходять на рахунки за виграні тендера.
Пильність – це то, що нам сьогодні потрібно.
Щодо генплану та хаотичної забудови, як я вважаю, мотивація Садового, Лаврика та Березюка наповнити Львів максимальною кількістю незаконних забудов. У цьому у них є дві переваги. Перше, вони зганяють величезну кількість коштів тих, хто інвестує, і тих, хто заводить їх з центру, зі сходу України. І потім всі, хто завезли сюди кошти, вже нікуди не можуть подітися. І ними можна вдало маніпулювати. І так воно накопичується, накопичується, накопичується. Ви спитаєтесь, а на що надіється Садовий? Дуже просто. Коли прийде максимальний пік, Андрій Садовий вийде і скаже: громадо, ви просили, я зробив. Ми проводимо величезну реформу перенесення всіх адмінбудівель за межі центральної частини міста. І тому 80% адмінбудівель буде звільнено, в'їзд транспорту заборонений у центральну частину міста. І в кінцевому результаті люди будуть мати що? Люди будуть мати нічого. А Андрій Іванович з Лавриком і Березюком буде мати чергове вікно можливостей з продажу адмінбудівель всієї центральної частини міста. Великий розпродаж відкрито. І на завершення. Хто компенсує людям нещодавно затоплені автомобілі, будівлі і все інше? Ще раз наголошую, зіткніться з істиною. Ніхто. Андрій Садовий вийде і скаже, що це стихійне лихо, що то від неба залежить, не від нього.
Дай Боже всім здоров'я.
Те, що мало бути маркери на річках, те, що мало бути обстеження системне водойм, те, що мало бути показники мітки, те, що цим мав займатися, власне, водоканал, і що мало бути укріплення та попередні розрахунки, що повинно стримувати річки в небезпечних ділянках, якщо вони вийдуть за свої межі, Він про це не згадає. Будьте реалістами, не ведіться на популізм, що там подадуть в суд, на Садового, міська рада щось компенсує. Нічого нікому ніхто не компенсує. Більше того, далі будуть страждати мешканці міста Львова і страждати на своє майно. До того моменту, поки ми, львів'яни, не об'єднаємося і не почнемо робити системні напрацювання по тому, аби по всіх контрольних напрямках самим фінансувати фахівців, котрі зможуть давати незалежні висновки, а як виправити ситуацію у Львові. Запам'ятайте на майбутнє. Жоден популіст, який з кам'яним обличчям і з штучними одинаковими плакатами буде щотижня виходити з одинаковим звинуваченням, що Садовий злодій, яких, я припускаю, Садовий буде системно наймати, і з цим от дебільним виразом в очах, який нікому нічого не зможе запропонувати, не зможе змінити місто. Він лише буде підігравати Садовому. Місто можуть змінити фахівці. Вони повинні бути найняті за приватні кошти мешканців міста. Совєтський Союз закінчився. Андрій Іванович на тому маніпулює. Потрібно захищати своє майно. Вклали в будинки, вклали в гаражі, вклали в автомобілі. Потрібно думати, як його захистити. Ми вже всі побачили, що Андрій Садовий, крім своїх майбутніх візій для того, аби розпродати все, що залишилося у Львові, більше намірів будь-що корисне та системне зробити для людей немає жодних. Про своє майно і про майбутніх фахівців, які можуть врятувати Львів, здатні подбати лише люди. Якщо будете сподіватися, що хтось вам щось принесе, вам може хтось щось і принесе, та як це робить Садовий останні всі каденції. Тільки забере він надзвичайно високу і непомірну плату, і в кінцевому результаті нічого не залишить.